Так, продовження епопеї ремонтне божевілля 2. Це вже, напевно, <laughs> третя серія. Яка ідея? Зараз хочу нарізати пінопласт на такі шматки. Ну, вони будуть різні, залежно, тому що рівень туди падає, да? Така мета. Тобто цей старий цоколь виступає трохи. Я його зараз перфоратором обіб'ю, також, щоб він був в рівень з цією стіною. І отако наростю пінопласт. Отак просто розібрався реальний фундамент і вже почав клеїти віртуальний. <laughs> Бо ніякої ж несучої сили в нього немає. Так візуально, бутафорія. Оце так поворот. А така. Ай-яй-яй-яй. Наче рівненько, да? І отака вся історія. В чому суть? Ай-яй-яй. Рівень. А всього лиш треба було розплутати оцей рівень. Зараз покажу, в чому проблема. Дивіться, що я неправильно зробив. Я там встановив цю нульову цю деталь, да? Відмітив рівень і переніс його на ту сторону. Переніс на ту сторону і почав, а це помилкою було, що я почав ліпити з того краю.
Ліску натягнув, наче контролював це все, переміряв, а воно на піні, напевно, піднімалось, по чуть-чуть піднімалось. Мені потрібно було йти звідси, стикуватися із цим краєм і під рівень уже намагатися тримати його і йти туди. А я чогось з тої сторони почав, і результату така нестиковка. А сюди ще взяв, приклеїв оцей синій. Це капець, я, напевно, таким тоненьким ножиком і не відріжу. Може, пилку взяти? Так, напевно, пилку візьму. Ну. Неуважний був. Так, але в цілому плюс такого матеріалу, що виправити можна багато. Так, почав армувати цей цоколь, але вже кутик не використовую, бо його немає. Просто згинаю таку втричі, щоб 5 см на стіну виходить, на цій полочці і вниз 5 см. А потім понарізаю полосок та ще попідклею. Результат уже. Так, залишається підвести це опал таку відмосточкою. Ось я використаю старі доски. Тут ще й шурупів накрутив пів кілограма. Для такої цілі підійдуть. Так, зі мною, як завжди, мій вірний помічник. Так, кліщів немає в тебе, помічник? Нема кліщів.
Отака симпатична получилася палубочка. Товщиною там буквально в декілька сантиметрів. Ну, місцями, можливо, найглибше буде там 4 сантиметри. А так в основному 2 сантиметри товщиною. 2-3. Проложу сітку. Можливо, навіть і цю сітку положу. До речі, це чудова ідея. Тільки що прийшла до мене. Я думав, сталеву рабіцю там в мене залишки залишились. Але якщо проложити оцю сітку, то вона також спрацює на такій товщині. Я думаю, це чудова ідея. Ну, таку стрічку виріжу сплошну. Розділю на декілька секцій. Та я таку стяну його. Я думаю, якийсь рік-два воно прослужить. Отака. Такі справи.